Путін більше не може контролювати ситуацію всередині своєї країни. А тому війна між силовиками Еф Ес Бе та Міністерством оборони Росії входить в активну фазу. Українська розвідка передбачає, підкилимні ігри можуть призвести навіть до фізичних знищень. То хто кого? Пропоную розбиратися просто зараз на каналі «Сейчас». Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Черняк зробив невтішний прогноз для представників російських силових кланів. Каже він наступне, буду цитувати. За нашими оцінками, вже відкрита війна між так званими вежами Кремля, в результаті якої будуть фізичні знищення представників конкуруючих сторін, сказав він. Те, як фактична влада та могутність вислизають із рук Владіміра Путіна, вже відкрито коментують світові лідери. Так, на думку американського президента Джо Байдена, Путін став слабше після заколоту у Росії. Зацитую. Президент Росії Владімір Путін однозначно ослабнув після спроби заколоту приватної військової компанії «Вагнер». Це заявив американський лідер напередодні під час зустрічі із журналістами в середу двадцять восьмого червня. За інформацією ж української розвідки, у російській верхівці так само вже розуміють, що їхній диктатор став слабким. Тож тепер почалася гонитва за владою і, відповідно, на шальце терезів стають представники Еф Ес Бе та Міноборони Росії. Вони вже розуміють, що це для них шанс здобути певну політичну перемогу, повідомляють представники українського ГУР. Тому головні баталії будемо спостерігати саме між цими гравцями. Що ж стосується Пригожина і виселення частини вагнерівців до Білорусі, то українська розвідка поки що не бачить загрози для України. Вони, тобто вагнерівці, у будь-якому разі не будуть підпорядковані Міноборони Росії. Табори, що будуються для них на території Білорусі, це для підготовки вагнерівців, але в нас немає даних, що їх будуть готувати для нападу на нашу державу з території Білорусі, зауважив пан Черняк. Раніше загрозу нападу тих самих найманців Пригожина із території сусідньої країни прокоментував і командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. Так, Наєв наголосив, що ситуація на північному кордоні абсолютно контрольована. Далі дослівно. Наші війська продовжують нарощувати оборонні засоби. У посиленому режимі працюють всі служби від розвідки до інженерних військ. Наразі не спостерігається ані нарощення техніки, ані живої сили противника. Кордон держави під надійним захистом в режимі двадцять чотири на сім, повідомив генерал.
І крім цього, Наєв додатково зазначив, що якщо окупанти намагатимуться вдруге піти на Київ, то це буде для них, цитую, самогубством. У тому, що вагнерівці, яких передислоковують на територію Білорусі, не становлять загрози для України, впевнений і президент Володимир Зеленський. Наведу його пряму мову дослівно. Вагнерівці є на тимчасово окупованій території України, вони, вони є і були на Луганщині, і це є правда. Багато з них, як вже підкреслював, знищили сили оборони та безпеки. Понад двадцять тисяч їх було знищено. Та кількість, яка пішла в позитивному сенсі на Москву, у порівнянні з тим, що було у нас, порівнювати неможливо. Тому я не можу сказати, наскільки вони будуть комусь загрожувати на території Білорусі, і саме тому я вважаю, що контингент цей буде не дуже великий, заявив Зеленський. Ну і загалом, є велика ймовірність, що на нашій території ми не побачимо вже найманців Пригожина взагалі. Детальніше про це я вже говорила у попередньому випуску. Зокрема, я передавала слова голови ГУР МОУ Кирила Буданова. Його заяви були у минулих роликах, і пропоную подивитися їх разом. Та спершу не забудьте поставити лайк цьому відео та обов'язково підписатись на наш канал, якщо досі цього не зробили. Якщо ви вже є нашим підписником, то нумо дивитися. Найефективніший підрозділ Р Ф більше не воюватиме в Україні. Наша розвідка констатує. Російський режим остаточно показав свою слабкість, а остання крапля стала за спробою перевороту на Росії. То з якими військами Збройні сили України більше не зустрінуться на полі бою? Розповім просто зараз на каналі Сейчас. Серед наслідків так званого заколоту вагнерівців російського олігарха Євгенія Пригожина для України значущими є компрометація російського керівництва та те, що підлеглі колишнього кухаря Путіна більше не воюватимуть проти нашої держави. До такого висновку дійшов керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у коментарі вітчизняному виданню «Українська правда». Далі його пряма мова. Ми отримали компрометацію російського керівництва. В черговий раз зруйновано міф про непохитність російського режиму. Було нанесено втрати військово-космічним силам Р Ф, а це... Е, Було нанесено втрати військово-космічним силам Р Ф, а ще П В К «Вагнер» більше не братиме участі в бойових діях на території України. А це найефективніший підрозділ Р Ф, який вмів досягати успіху за будь-яку ціну. Кінець цитати.
Буданов додав, що зараз найманці Пригожина все ще залишаються на півдні України та в окупованому Луганську, тимчасово окупованому, зазначу, де у них досі розташована база ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Однак повноцінно озброєні терористи участі у бойових діях наразі не беруть. Ну і зазначу, що також нині вагнерівці перебираються на території Білорусі, де будують свої польові табори. Принаймні про один такий повідомили під Осиповичами, а саме на місці колишньої військової частини у селі Цель. Це за майже триста кілометрів від кордону з Україною. Видання New York Times показало свіжі супутникові знімки будівництва розташування бойовиків Пригожина. Ці знімки зроблено компанією Planet Labs у понеділок двадцять сьомого червня. На них ще чіткіше видно зміни на території колишньої частини і ряди повторюваних об'єктів, що з'явилися, які цілком можуть бути наметами, відзначають експерти. Видання зазначає, що розмір, колір та розташування будівель аналогічні іншим військовим наметовим містечкам, які були збудовані в Білорусі та Р Ф ще з початку дві тисячі двадцять другого року. Автори матеріалу також зазначають, цілком підтверджується інформація, що роботи зі зведення місця дислокації найманців розпочалися у неділю двадцять п'ятого червня або ж у понеділок двадцять шостого числа. Тільки в найближчій області можна побачити щонайменше шість з половиною рядів по плюс-мінус двадцять об'єктів. А це вже виходить аж сто тридцять. Якщо це великі намети, то в одному може бути розміщено до п'ятдесяти людей. Тобто на сто тридцять наметів до шести з половиною тисяч осіб. Більше про зведення таборів у Білорусі я вже розповідала у попередньому випуску. Деталі шукайте там. Залюбки готова передивитися цей ролик із вами. Можете не ставити це відео на паузу, подивимось разом, але спершу не забудьте про вподобайку цьому відео. Також натискайте на підписку на ютуб канал «Сейчас» та не забувайте про функцію дзвіночок. Таким чином ви будете бачити усі головні оновлення.